Завершилася друга серія баскетбольного протистояння між сумськими та дніпропетровськими колективами у першій лізі. Після домашнього туру у листопаді студентські команди О А Б С і СумДУ зіграли матч відповіді на майданчику суперника. Підсумки туру та коментарі тренерів далі в нашому сюжеті.
За підсумком дніпропетровського туру сумські банкіри остаточно заявили про себе як про одного з фаворитів турніру. Команда, очолювана Анатолієм Максименком, двічі переграла і юнаків з п'ятої СДЮШОР вісімдесят шістдесят три і шістдесят п'ять п'ятдесят вісім. Важче У А Б С далися ігри проти Інваспорту, але і там лідер квінтету обійшовся без очкових втрат. Тож чотири перемоги у чотирьох матчах лише підкріплюють серйозні плани на цей сезон.
По потенциалу, по тому, как мы усилились в межсезонье, по людям, э, я думаю, что мы имеем возможность выиграть в этом году первую лигу. Все будет зависеть от тренера, все будет зависеть, естественно, от случайностей, от травм, э, от как команда подойдет к этим играм физически, тактически.
Студенти класичного вишу показали у Дніпропетровську п'ятдесятивідсотковий результат. І з «Інваспортом», і зі СДЮШОР п'ять підопічні Ярослава Ковальова очки поділили. А відтак і практично втратили шанси на потрапляння до числа двох кращих команд групи «Б».
Команда на хороших сейчас а, физических кондициях своих получается. А, готовимся к игре со «Спартой». А, домашний у нас получится две, дома- два домашних тура. Будем а, показывать тот результат, на который мы уже надеемся и уже к чему стремимся.
На СумДУ чекає ще два домашніх тури. Сумчани за тиждень прийматимуть потенційного лідера групи «Спарту». А в останній день лютого і першого березня наше місто побачить міське дербі. Після закінчення групового етапу у центральній зоні за регламентом чемпіонату кращі команди обох груп зіграють між собою. А пізніше вісім найсильніших клубів першої ліги зберуться в одному місті і розіграють медалі. За інформацією нашого телеканалу, фінал восьми може відбутися і у Сумах. Дмитро Шпірко, Олександр Новожон, на часі спорт.